Чоловік пані Алли – військовослужбовець. На фронті уже більше року. Отримав поранення. Наразі проходить реабілітацію. Сьогодні жінці передали дрони для бригади її чоловіка. Не з чуток пані Алла знає, потреби на фронті не зменшуються, а дрони та інше спорядження на вагу золота.
Це Мавік екофлошки і я забула цю <laughs> назву, величезний цей такий дрон. Якби хлопцям допомагають, якби роблять свою роботу. Дуже нуждають, потребують, і якби це не перший раз, що ми отримуємо, і хлопці скидають відео, як виводять хлопців з позицій. Ну, тобто це щось.
Загалом дрони та старлінки від Рівненської громади передадуть до більше як 10 військових частин.
І сьогодні, наприклад, ми передали 12 військовим частинам. Це є 40 дронів фактично і 5 старлінків.
Віктор Шакирзян каже, передавати дрони вдається, зокрема, завдяки небайдужим рівнянам, які платять податки у міський бюджет. Додає, сама закупівля відбувається через спеціальні тендери на майданчику «Прозоро».
Так, це кошти наших платників податків, це є кошти міського бюджету. І також ви знаєте, що це долучається на постійній основі, це є громадська територіальна громада. Територіальна громада все-таки має перед тим, як щось купляти, має прийняти програму, тоді виділяється фінансування і тільки після того йде закупівля саме на Прозоро на майданчику, тому ми завжди використовуємо максимально це прозорість для того, щоб більше прийшли і надали хорошу ціну для наших військових, і це є заощаджені гроші безпосередньо, і це не порушення ніяких законів.
Самі ж військові кажуть, будь-яка допомога на фронт необхідна. Отримані дрони без перебільшення допомагають не лише нищити ворога, а й рятувати життя. А тому вони з нетерпінням очікуватимуть такої підтримки і надалі.
Сьогодні отримали ми два матрикса і два старлінка. Я думаю, що вони суттєво допоможуть нищити нам ворога і скоріше нам всім до перемоги. Вона нищить ворога. Вона все робить для того, щоб ті люди, яких ми сюди не запрошували, пішли звідси скоріше. Ще таких самих засобів, якби нам побільше, бо, на мою думку, техніка не варта людського життя.
Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.